Я на ринку Шувар, і сьогодні йдемо оглядати ціни на фрукти в терміналі. Так, розкажіть нам трохи ціни на фрукти. Ось такий апельсин вісімдесят, а лимончик
вісімдесят апельсин. Лимон коштує такий гарний по е, дев'яносто.
по дев'яносто, а грей
Рей е, вісімдесят п'ять.
вісімдесят п'ять, а ківі сто сорок, авокадо тисяча сто, а мандаринки сто гривень, так?
Ківі сто сорок. Е, тисяча сто.
Нектаринка сто двадцять. О, а виноград
Е, дев'яносто.
дев'яносто, а наступний кишмиш вісімдесят, а ось такий фіолетовий сто гривень, так?
вісімдесят.
А банан
тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят, ось такий ящик. Це є шістнадцятий магазин, перший термінал. Ось такий інжир двісті двадцять кілограм. Так, ось такий мандарин дев'яносто вісім коштує. Ось цей в палетах по сто гривень. І ківі ось таке сто двадцять гривень. дев'ятнадцятий магазин, овочі та фрукти. Ось така нектаринка по сто п'ятнадцять, а абрикос сто двадцять п'ять, а такий виноград по вісімдесят, ківі сто п'ятдесят, Греція, а така слива сто десять.
вісімдесят.
І така, і така, так? По сто десять, а лайм по шістсот п'ятдесят, а ящик банана
тисяча сто п'ятдесят.
тисяча сто п'ятдесят. Це є двадцятий магазин в першому терміналі. Ось таке манго виходить по сто шістдесят п'ять гривень за штучку. А ананас в залежності від розміру двісті двадцять п'ять — двісті п'ятдесят. І ще у мене є телеграм-канал, там також багато цікавого, тому підписуйтесь, посилання в шапці профілю.